Пурпурова сова розповіла нам нову казку. Казка про Дорофею, Драга і пташку щастя. Далеко-далеко у шумному великому місті жив старий сивий чоловік. Він часто шепотів слова, яких інші не розуміли. У глибині душі він шукав радість і легкість, яких давно не мав. Але замість цього його слова інколи ставали важкими, як темні хмари, і приносили тривогу. А в далекому сосновому лісі стояв маленький затишний будиночок. В ньому жила дівчина на ім'я Дорофея. Поруч із нею завжди був її верний друг, великий мудрий пес Драга. Одної ночі Дорофея прокинулася від дивного голосу. Здавалося, він лунав просто в її кімнаті, хоча до міста було багато кілометрів, то був голос старого. Дівчина вирішила, що це лише сон, і знову заплющила очі. Але вранці трапилося надзвичайне. Драга раптом захитався. Його лапи тремтіли, очі наповнились тривогою. Він не міг йти і важко дихав. Дорофея присіла поруч, поклала руку на його голову і тихо говорила слова турботи і любові. Вона ніби огорнула Драга невидимою світлою ковдрою. І сталося диво. Дихання пса вирівнялося, тремтіння зникло, лапи набрали сили. Драга глибоко вдихнув і відчув свіжий аромат сосен та трави. Тоді Дорофея зрозуміла, важкі слова старого були звернені до неї, але вона не прийняла їх, а перетворила на світло і любов та відправила назад, багаторазово посилені і добрі. Ті слова полетіли, наче золотий вітер, і змінили темряву на радість. В цей момент у вікно влетіла маленька блакитна пташка з довгими віями. Пташка щастя. Вона вдарилася об скло, впала і тремтіла від страху. Дорофея обережно підняла її і запитала: «Як я можу тобі допомогти?» Пташка відкрила очі. Вона була слабка, але напилася води і трохи відпочила. Потім Дорофея відчинила балкон, і пташка щастя, розправивши крила, злетіла у небо.
Вона полетіла до своїх діток і родини, які чекали її і любили. Кожен її змах крил розсипав по лісу іскри світла, росинки сяяли на траві, струмки переливалися золотими відблисками, пташки співали, а листя шепотіло, ніби нашіптувала: щастя тут, щастя сьогодні, щастя завжди. Коли пташка щастя полетіла додому, виглянуло лагідне сонце. Його промені освітили весь ліс. Драга радісно бігав галявиною, ловив сонячні відблиски і, виляючи хвостом, радів. Дорофея усміхалася, а навколо все наповнилося світлом і теплом. А далеко-далеко в місті старий сивий чоловік раптом теж усміхнувся. Його серце стало легким. Слова, які він колись промовив, повернулися до нього, але вже перетворені на світло і радість. І він зрозумів, якщо перестати думати про погане і почати помічати добро, то життя стає світлішим і щасливішим. Відтоді пташка щастя щоранку прилітала в ліс і співала пісні радості для Дорофеї, Драга та всієї землі. З кожним її співом світ ставав кращим, легшим і щасливішим. І зрештою добро поширилося так широко, що мир настав не лише на всій планеті Земля, а й всьому всесвіті. Далі буде.